Така ти рада. Отака ти рада. Отакі ви раді, що вас випустили. <laughs> Сігає. Білочка. Білочка. Ну а ти що, кобиляка? Іди погасай, іди, іди, іди погасай. А білку побаюється. <laughs> Побаюється. Що можна вихватити, да, Мілка? Хоч і роги великі, але все одно білка, як злато, получим. Мілка! Не трогай її! <laughs> Білка, ти колобок. То деякі люди кажуть, що мені треба вас поміняти. То щось ви мало молока даєте. Ох, і диванні експерти, боже боже. Ви у мене гарні, дівчатка. Не збираюсь вас міняти. На, мілашка, ти моя мілашка. Моя дівчатка. Та у нас уже до мінус п'ятнадцяти температура опускається. Сьогодні вночі буде шістнадцять передають. Ну, коротше, треба, щоб нічого не замерзло. Але гарно, ясна погода, сонячна. Дуже така рідкісна серед зими. То таке пасмурно в основному. То дощ серед зими, то така ожеледиця була страшна. Білочка, ідіть сіна їжте, я вам тут поклав сіна. А ви не хочете. Не голодні, понаїдались. Краще, скажімо, ми погуляємо, подихаємо повітрям. От вам би такий навіс зробити. І щоб ви вдень навіть в такий мороз серед зими були на дворі. Хоча б з півдня. Було б дуже класно. А Мілка бодається з деревом. Зараз вам покажу, що вона там витворяє. Білка не хоче з нею бодатися. Вона з деревом. <laughs> Кобиляка. Кобиляка. Ох і кобиляка. Лошиця. Ох ти лошицька ти така. Лошиця.
Хвіст трошки так замазався, ну нічого. Весною почистимо. В принципі, так відносно чистенький. Стіло, звісно, працює. Дуже класно працює світло. Ох. Так. Побігла льота. Мілашка. Іди до мене, іди сюди. Мілка. Іди сюди. Треба почистити, така, таке болото було. А у білки, в принципі, хвіст чистенький. Скоро нам запускатись. двадцять п'ятого лютого буде шість місяців тільності. Нічого, запустимось, потім білка отелиться. Мілка піде в запуск. Що ти її ганяєш? Їж. Їжте, сінце, їжте, їжте, їжте. Хочу навесно їм поставити е- соду і сіль отак от у вільному доступі. Ну, щоб і лизуни, лизун був мінеральний. Тому що, в принципі, мінералів не дуже вистачає. Та чого ти її ганяєш? <laughs> Ну ти яка зла. Яка зла, ти диви. Ділись з ближньою. І хочу, мабуть, спробувати. Вода отут закисає дуже часто. Треба спробувати їм поставити під напором поїлку. Автоматично одну купити. Та не ганяй її, білка! Чого ти її ганяєш? Хай їсть. Ти диви яка. Ну, білка. Зараз получиш. Не ганяй її. Чого ти її ганяєш? Диви, яка вреднюча. Вам тут сіна мало, дивіться, яке сіно. Коротше, автоматичну поїлку треба поставити. Щоб не закисала вода влітку. Щоб підійшли, пили скільки хочеться їм, під напором вода була. У мене тут сарайчика є можливість підключити. І шланг є, ото який пластикова шланга, якою я влітку їм накачую тут воду.
Ось вона лежить. Іде он з сарайчика. Можна просто під напором її пустити і зробити тут таку поїлочку автоматично поставити. То ванна — це круто підкачувати в ванну, ну щоб була і свіженька вода. Ну і сіль і соду, щоб у вільний доступ була у них змога, тому що як буду на роботі, то не завжди буде час їх вигнати на пашу. Та й взагалі треба електропастух якось купити. Та ну, стільки всього треба купити, що не знаєш, за що братись. Але треба якось буде якось коли. Ну куди ти викидаєш? Ну, ну що ти наробила? Ну що ти робиш? Ну, ну ёлки-палки, ну білка. Дав вам сіна, більше не дам вам тут соломи, положу по якогось з'їдів. І так, з люцерною не став давати. А дав таке не дуже. Ти взяла, викинула. Їж, стой. Їж. Що ти? Їж. Та ти диви, яка сердита. Ну. Яка сердита. Коротше, сода, сіль бажано, щоб була в вільному доступі. І хочеться, щоб лизуни були, і лизун у вільному доступі, і розсипом сіль була у вільному доступі, ну і сода у вільному доступі, щоб корови їли скільки їм хочеться. Ну і сіно постійно в раціоні. Мені сподобалось годувати сіном постійно в раціоні. Коротше, якось так.